Хочу вам показати жакардову арочку. Дуже гарний має візерунок з такими квітами бежево-зеленими. Дуже гарно користується попитом серед наших клієнтів. І ще хочу нагадати, що ми маємо у нашому асортименті більше 100 арочок, біленькі, молочні, кольорові, тому поспішіть замовити. Маємо розкішний комплект, акцент якого є ось цей червоний колір ось цих шторок. Дивіться, яка краса. На котоновій основі ми взяли, розвернули полотно і вийшло ось такою прикрасою всередину. Основу взяли біленьку, дуже класна якість. Котон не мнеться, завжди виглядатиме бездоганно. Гарний жакардовий тюль. Ціна його 120 гривень за метр. Має густий такий класичний малюнок по всій висоті, на дотик досить м'який, біленький. Як на мене, співвідношення якості і ціни цього тюля досить гарне. Чудовий жакардовий тюль висотою 1,60 м з бежевими смугами і таким гарним абстрактним малюнком. Тюль дуже гарної якості, гарно вам служитиме. Хочу вам показати дуже класний комплект. Поєднали турецьку сіточку в двох кольорах на котоновій основі. Турецька якість не витягується, гарно тримає форму, гарно пропускає і світло, і повітря. Поєднали з такою декоративною шторкою. Тут полотно розвернули з зубчиками всерединку, вийшла дуже гарна шторка. Можемо зробити або одну, або дві. Також маємо декоративні дуже класні магніти. Дивіться, яка краса. Маємо на довгому шнурочку, на короткому. І взагалі магнітів маємо дуже багато різних видів. Хочу вам показати тюль, його якість преміум класу. Він виготовлений на одній з найкращих турецьких фабрик. На фатині вишивка просто шикарна. Посередині віконця основна, на рівні підвіконня, і тут дуже гарний шикарний низ. Виглядає дуже гарно на віконечку. Поєднали з не менш якісною шторою. До речі, це, напевно, найякісніші штори, які маємо в нашому асортименті. Маємо у цій колекції 14 кольорів. І зараз ми маємо на них дуже гарну знижку 495 гривень за метр. Тому поспішайте. Недорогий тюль 99 гривень за метр. Жакардовий, біленький, без підтону, на дотик досить м'якенький, гарно пасуватиме з однотонними шторами. Друзі, нещодавно вам показували арочку, ось таку, але з червоними квітами. Ну, дуже вона вам сподобалася. Маємо ще таку з бежевими квітами, з оранжевими квітами, теж вам покажемо. Арочка турецького виробництва, жакардова, має таке густе плетіння, гарно дуже виглядатиме на віконечку. Отримала ще одну модель, дуже класну, бюджетну, недорогу, 120 гривень за метр, на жакардовій основі, також турецьке виробництво. По всій висоті тюля основа має такий дрібненький сніжок. Також тюль має два ряда такої імітованої ніби вишивки посередині віконечка. Ось понизу йде така гарна вишивка. Не вишивка, ось такий малюнок.
Дуже класно, стильно виглядає на віконечку, особливо гарно з однотонними шторами. Дівчатка, дивіться, яке класне ми поєднання сьогодні зробили. Сітка сіра, колір майже графіт. Ми її зробили як шторку. Поєднали з біленькою. Вона на котоновій основі, тобто з часом не буде витягуватися, буде гарно тримати форму, гарно пропускає повітря, сонячне світло, але поєднання можна зробити будь-які, тому що такої сітки ми маємо аж 7 кольорів. Маємо в біленькому, молочному, сірому, як на відео, в шоколаді, в бірюзі, в пудрому і в червоному кольорі. Друзі, нещодавно вам показувала таку арочку, але з червоними квітами. Ну дуже вона вам сподобалась. Ось маємо ще з бежевими квітами і ще з оранжевими. Теж покажемо. Арочка дуже хорошої якості, турецького виробництва, жакардова, така густа. Красивий жакардовий тюль зі смугами і красивими сірими абстрактними вставками. Цей тюль має висоту 1,60 м, але маємо ще такий довгий варіант висотою 2,90 м. Такий тюль легко прати і він не втрачає свій зовнішній вигляд з роками. Турецький тюль сіточка, який не витягується, не мнеться, його не потрібно прасувати. Давайте я вам кожен швиденько покажу. Бірюзовий колір, дуже насичений, красивий. Шоколад, молочний. До речі, дуже гарне поєднання шоколаду і молочного. Біленький. Ну, біленький можна комбінувати з усіма. Сірий, червоний, яскравий і пудровий, дуже ніжний.